Ставили намети, розпалювали багаття та варили польову кашу. Так, студенти Панютинського професійного аграрного ліцею відзначали День туриста 2 жовтня. Попри прохолодний ранок, хлопці і дівчата активно брали участь у всіх випробуваннях. Як студенти справлялися із конкурсами та хто переміг у змаганнях – сюжет Юлії Шаповалової.
У день туризму учні Панютинського профліцею змагаються на своєму автодромі. Дівчата вибирають не найлегшу справу – збирають намети.
Получается у вас?
Да, первый раз пробуем.
Сложно?
Ну, довольно-таки.
Не очень.
Нужно тренироваться.
Ця команда дівчат у цій нелегкій справі відстає від хлопців лише на 3 секунди. Учениці збирають намет за 28 секунд. Хлопцям же без дівчат доводиться куховарити. Вони не розгублюються, варять козацький куліш та вуху. Кажуть, куховарити на багатті – справа чоловіча.
Одні чоловіки, 30 чоловіків, група, ви бачите, організовано все готують.
Тобто на кашу не казали, що це жіноча справа варити кашу?
Ні, ні, кашу варить тільки чоловік должен.
У заході участь беруть 9 груп. Вони мають пройти 6 етапів змагань.
Наша программа охватывает следующие виды. Это конкурс по установке туристической палатки, конкурс по завязыванию туристических узлов, туристическая полоса препятствий, конкурс кашеваров и в заключении всеобъемлющий конкурс туристической песни.
Кожен етап змагань за різними показниками оцінює журі. Бали за кашу виставляють кухарі, а за спортивні досягнення – викладачі фізвиховання.
Різні показники, але це бальна система, і перемагає той, хто набирає більшу кількість балів, більшу кількість перших місць, так можна сказати.
Спортивна естафета цьогоріч непроста. Перемога залежить виключно від злагодженості команди. Ольга Работнікова, заступник директора з виховної роботи, переконана, що День туризму допомагає студентам не тільки підтримувати спортивний дух, а й знайомитися та працювати в команді.
Ось тут зараз ви бачите, яка велика кількість дітей. Із них 50% учнів, які прийшли на перший курс. Це зовсім різні люди із різних шкіл. Сьогоднішній день допоможе їм знайти друзів, допоможе педагогічним працівникам побачити цих дітей.
Не заважає дітям навіть ранкова прохолода. Більшість переконує, що на результати змагань вона не вплине.
Не холодно сьогодні для такого дня туризму?
Да нормально.
Костер согревает.
Костер согревает, да.
Вначале я думала прохладно, сейчас интересно, что <laughs> уже не замечаешь, что так холодно.
За словами директора закладу, свято туризму профліцеї відзначають щороку, вдосконалюючи організацію кожного разу.
Програма незмінна, ми тільки вдосконалюємо саму структуру, тобто проводимо більш організовано, і в більш стислі сроки. Діти приділяємо більше уваги якості підготовки. Дітям все більше і більше подобається з кожним роком.
Переможцями цьогорічних змагань серед хлопців стала група автослюсарів-водіїв, а серед дівчат перше місце посіла команда операторів комп'ютерного набору. За свою перемогу вони отримали дипломи та грамоти.